Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хтось з вас просив подивитися, а може з'явиться кілер, ну, я так думаю, на Пуйла. Як обіцяла подивитися на наступний понеділок, тому зараз будемо дивитися. Давайте я запитаю, чи буде в оточенні, чи є хтось в оточенні Пуйла, хто хоче його прибрати, чи є таке бажання. У нас є ще хлопці 28-ї бригади. Задонатимо їм від вас по каві, хлопцям на їхні потреби. Ну що, під цим відео буде закріплений коментар. А ми дивимося, чи є в оточенні Пуйла, хто хоче його прибрати. Ну, я не бачу, що хтось хоче його прибрати. А з другого боку є. Хтось є. Комусь він дуже вже надоїв. Тобто є на дні колоди. Є. Якщо не прибрати, то хоча би, скажімо так, ну, обезвредити, щоб він не був таким вредним вредителем. Я шуткую, вибачайте, просто трошки втомилась, але хочу зробити цей розклад для вас, інакше його не буде сьогодні. Гаразд. Тобто карти показують, що в найближчому оточенні Пуйла є хтось, хто би його хотів, ну, це, знаєте, знищити. Десяточка мечів – це коли повністю знищити. Ось, якось так. Бо таке враження, що тут якісь... Але, дивіться, все рівно сімка кубків іде після десяточки. Тобто це, знаєте, людина нічого не зробить для того. Навіть якщо бажання є, але нічого не буде. Давайте я все ж таки подивлюся, чи будуть якісь замахи. Ось якось так. І потім про двійників поговоримо. Чи будуть замахи? Ну, небезпечні ситуації будуть. Час від часу вони можуть бути, але ні. Ні, я цього не бачу. Ні.
Там настільки підвищена увага. Ні, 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 ні. Дуже підвищена увага. Не буде нічого. Навіть замаху не буде. Ви знаєте, там дуже, дуже все контролюється. А ось те, що я сказала, так, в його оточенні є хтось, хотів би його так просто, знаєте, замінити, але цього людина не зробить, тому що це, ну, вона не зловить його, вона не... Людина, ну, не піде на такий крок. Давайте я так скажу. Ні, не піде на такий крок. І, ви знаєте, мені перший раз прийшло таке зараз, що Пуйло так і подохне своєю смертю. Тобто не отравлять його, нічого з ним не зроблять. Ось якось так. Якось так. І зараз про двійників. Зараз я знайду коментар, який мені нещодавно хтось написав. Бачите, я вибачаюсь. Вибачаюсь, вибачаюсь. Так. Ні, кілер це кілер. На жаль, я загубила. Загубила десь. Ага. Знайшла. Значить, так. А чого так вийшло? Чомусь так сталося, що я зробила тільки якусь частину. Вибачайте, що я так затягнула. Я зробила якусь частину коментаря, не підготувалась я, але жіночка питає про... Я зрозуміла. Хтось питав, чи є у Зеленського двійники. Я сказала, що в Зеленського немає двійників, і Сказала, а вона пише: у вас і у Путіна немає двійників, а це вже четвертий Путін, і там ще на заміну декілька. Дивіться, я не казала, що у Путіна немає двійників. Хто таке говорить? Я казала, що вони не використовують їх на офіційних цих змаганнях, хотіла сказати. А навпаки, коли потрібно, наприклад, запутати сліди, так? Кортеж Путіна виїжджає, кортеж в одну сторону, в другу, щоб заплутати, куди їде Путін. Розумієте? На якихось важливих таких речах, але не тоді, коли зустрічається з якимись лідерами або робить якісь потужні заяви, якісь конференції дає чи ще щось. Там немає двійників. Той, хто каже, що є двійники, ну, це те, що вони бачать, я не знаю, що вони там бачать. Я не бачу двійників. Тільки у екстрених випадках, коли треба замісти сліди, от як я вже казала. А на офіційних таких, і тим більше, коли знімає телевізор, радіо, журналісти, камери, і це все, немає там двійників. А те, що хтось каже, що він дуже молодий, вибачте мені, скільки він операцій зробив. Ви тільки порахуйте і туди зрозумієте. Всі, хто роблять операції, ви подивіться тільки на цю, як її, Юльку, бабу Юльку. Так, це ми розібрали. Так, розібрали. Ну, давайте подивимося. Мощь Російської Федерації. Що в них там за мощь ще лишилося? Чи яка в них потужність? Наскільки війн хватить? Як довго? О, є. Є. Вистачить. Вистачить. А знаєте чому? Тому що постійно йде трансформація. Один здох, другий родився. Давайте я так скажу. Якщо щось, ви знаєте, ось в мене якась така асоціація пішла гидка. Тобто це як, знаєте, оту заразу, яку не можеш ніяк здихатись. Розмножується, розмножується, розмножується. Ну, це взагалі.
Я не бачу, що тут є якийсь кінець. Це не кінець, це переродження. Це як не з пепла, а просто в них. Давайте я ще докладу рядочок, щоб мені трошки легше було це. Україна вийшла, бачите? Знищити. Знищити. Знищити культуру, знищити оцей історичний спадок, оцю пам'ять, оцю правду про Україну. От що їм потрібно. Повне знищення. І вони підуть на любі хитрощі. На любі хитрощі. Тут навіть не просто хитрощі, а настільки продумані ходи у них. І бачите, і от війна. Вони просто нас хочуть знищити. А ось ця карта, вона говорить про нашу спадщину, нашу культуру, наше, знаєте, джерело наших знань, що ми є, нашу ідентичність. Ось якось так. Якось так. Повністю знищити. Знищити. Їм потрібна наша історія, наша ідентичність, а нас повинно не бути. Ось якось так. Якось так, мої дорогенькі. Тобто тут ні кінця, ні краю немає. Поки вони нас не знищать, або ми їх. Давайте я так скажу. Хто кого знищить. Ось тут іде на виживання одної або іншої нашої нації, а їхньої недонації. Давайте тоді я розділю, які шанси в нас знищити Росію і які в них шанси. Де більше в нас? Все ж таки це паж, тобто в них менше шансів нас знищити, а в нас, ви бачите, по-перше, це старший аркан. По-друге, це закохані. Про що це говорить? Любов українців до України неможливо знищити. Тобто нашу історію, ось цю, тому що після цієї карти йде ось ця карта. Тобто у нас іде еволюція. В них немає еволюції. Чому? Тому що тільки культуру, історію нести із любов'ю можна зберегти це все. А в них що там берегти? Вони накрали з усього світу. В них немає тої ідентичності. А своєї справжньої ідентичності тих андрофагів вони навіть не хочуть визнавати. Розумієте? Та признайтеся, що ви людожери, і все.
А у нас любов до України, до своєї рідної домівки. Оце нам і врятує. Бачите, маг говорить, або ось все в наших руках, або все в їхніх руках. Тобто, можна сказати, все в наших руках. Чи нас знищуть, чи нас не знищуть. Не просто так молодь вийшла. Нам потрібно йти в Євросоюз. Євросоюз і НАТО нас врятують. І не говоріть оці проросійські дурниці. Так, вони довго думають. Але, повірте мені, якби ми були в НАТО, Кацапстан би на нас не нападав. Робіть висновки. А Зеленський нас в Кацапстан веде прямою дорогою. Ось якось так. Бережіть себе, мої дорогенькі. У нас шансів більше вижити, ніж у них. Але нам, розумієте, отут проблема. Або вони нас знищать, або ми їх. Розумієте? Ось якось так. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!